Вітаю, друзі! Німецькі інженери першими в світі створили колісний танк та бронеавтомобіль за формулою 8х8. Це був перший та, за думкою всіх експертів, найкращий бронеавтомобіль Другої світової війни, який набагато по багатьох параметрах випереджав свій час. Щось подібне зуміли створити потім тільки наприкінці ХХ століття. Сьогодні мова піде про бронеавтомобіль, який карав навіть Т-34, а саме названий по німецькій традиції котячим ім'ям Пума. Для вирішення ряду завдань бронеавтомобілі набагато кращі за танки. Вони швидші, мають більший запас ходу та ресурс. Крім того, вони дешевші та простіші у виробництві. І в експлуатації вимагають менше часу та витрат на підготовку водіїв. Тривісні бронеавтомобілі з колісною формулою 6х4 вже не поступалися бронюванням легким танкам і могли нести аналогічне озброєння. Проте недостатня прохідність суттєво обмежувала можливості їхнього тактичного застосування. Переважно вони діяли вздовж доріг. Різні хитрощі на кшталт змінних гусениць на задніх колесах, що перетворюють бронеавтомобілі на імпровізований напівгус, особливого ефекту не давали. Плюс ускладнювали експлуатацію. Перед складною ділянкою та після неї доводилося гаяти час на перевзування. Можливості бронеавтомобілів, що використовують шасі комерційних вантажівок, були вичерпані. Подальший розвиток міг забезпечити лише перехід на спеціалізовані повноприводні шасі 8х8. Однак вони були досить складними і не в усіх країнах промисловість могла їх здолати. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Якісний прорив, який назавжди змінив концепцію проєктування бронеавтомобілів, змогли здійснити німецькі інженери. Важкий бронеавтомобіль «Шверен» Панцеркарпфаген 231-8 РЕД 8х8. Надалі просто номер, що прийшов у 36-му році і став першим у світі бронеавтомобілем із колісною формулою 8х8. Здавалося, що краще вже не може бути, але в 43-му році встигли випустити близько 600 штук, йому на зміну приходить ще досконаліший зразок – 234-й.
Зовні вони досить схожі, але зовнішність досить оманлива. 234-й принципово нова машина, що істотно відрізняється від свого попередника, так і від інших бронеавтомобілів Вермахту. Від 231-го йому залишилося компонування зі схемою управління та незалежна підвіска всіх керованих коліс. Але він став першим бронеавтомобілем, у якому відмовилися від опорної рами, що у нього несе корпус. Другою новинкою, дещо несподіваною та нетрадиційною для німецької бронетехніки, став дизельний двигун. 12-циліндровий В-подібний дизель Татра 103 з повітряним охолодженням розвивав потужність 210 кінських сил, що дозволило навіть при збільшенні маси більш ніж на 3 тони, 11 тонн 740 кг, зберегти приблизно на тому ж рівні питому потужність і швидкість. Але з більш економічним дизелем запас ходу виріс більш ніж утричі, майже до 1000 км по шосе і близько 600 пересіченою місцевістю. Випускався 234 в чотирьох модифікаціях, що відрізняються озброєнням. 234/1, як і свій попередник, мав 20-мм гармату КВК-30 у відкритій зверху вежі. 234/3 позиціонувався як машина вогневої підтримки та був озброєний короткоствольною 75-мм гарматою К-51 у відкритій нерухомій рубці. Також у відкритій рубці встановлювалася 75-мм гармата ПАК-40 з довжиною ствола 55 калібрів на основній модифікації 234/4. Це знаряддя було потужніше, ніж КВК-40 чи навіть Л-48 танків Панцеркарпфаген 4. Тобто на бронеавтомобілі Пумі стояла гармата потужніша, ніж на четвірці німецькому танку. І протитанкових самохідок. До кінця війни було здатне вражати будь-яку бронетехніку і за пробивною потужністю поступалося лише довшою довжиною ствола 70 калібрів КВК-42 танку «Пантера» та пізніх яхт-панцерів. Найвідомішою стала друга модифікація 234/2, яку німці, змінивши своїй педантичності запустили в серійне виробництво першою вже в серпні 43-го року. Вона отримала назву «Пума» і залишалася єдиною колісною кішкою Панцерваффе. Пума стала найзбалансованішим за бойовими характеристиками бронеавтомобілем усієї Другої світової війни і вважається першим колісним танком у світі. Спочатку на неї планували встановити башту, розроблену фірмою Daimler-Benz для танка «Леопард», що не пішов у серію. Але в результаті башту все-таки зробили свою, хоч і конструктивно схожу. Озброїли 50-мм гарматою КВК-39, як на пізніх Панцеркарпфаген 3, оснастивши її дульним гальмом. Гармата була спарена з кулеметом МГ-42 і прикрита маскою типу кабаняче рило товщиною 50 мм. Лобове бронювання башти та корпусу 30 мм, борти мали товщину 15 мм біля башти та 8 мм на корпусі. Гармата мала гарну скорострільність і мала боєкомплект з 27 фугасних і 28 бронебійних снарядів. Вона могла вражати практично всі бронетранспортери, легкі танки з кілометра, а на дистанціях у 500 метрів пробивала і Т-34. Як і всі родині Панцеркарпфаген 234, на Пумі встановлювався шестишвидкісний преселекторного типу та демультиплікатор. Всього виходило 24 швидкості в коробці передач. 12 вперед і 12 назад. Бронеавтомобіль міг долати 30-градусний підйом, півметрову стіну, двометровий рів і брід глибиною 1 метр 20 сантиметрів. Початкове замовлення зробили на 1500 машин, але побудували всього 101 машину, перейшовши у вересні 44-го на випуск дешевшої першої модифікації для розвідки і більш потужного озброєння третьої та четвертої для бойових частин. Причини досить прості. Наприкінці 43-го випуск легких танків в Радянському Союзі було припинено, а американські М5 проти М3А1 серйозно посилили бронювання. Крім того, в Німеччині вже відчувався серйозний дефіцит кольорових металів, і після відмови від виробництва підкаліберних снарядів з вольфрамовим сердечником 50-мм гармата КВК-39 стала неактуальною.
Усі виготовлені Пуми були розділені між шістьма дивізіями та бригадами. Через свою нечисельність будь-якого реального впливу на перебіг бойових дій вони не могли надати за визначенням, але відзначалися успішними діями як на Західному, так і на Східному фронтах. У складі дивізії Лейбштандарт СС Адольф Гітлер та ще двох танкових дивізій вони воювали в Нормандії та наступали в Арденах. З 20-ю танковою дивізією Пуми вели бої під Невелем, Холмом і Бобруйськом і брали участь у битвах під Бреслау, Нейсе та Прагою. Підсумовуючи, можна сказати, що важкий бронеавтомобіль «Пума», як втім і вся родина 234-ок, значно обігнало свій час. Після війни чотиривісна повнопривідна бронетехніка набула широкого поширення в арміях усіх країн світу. Концепцію колісних танків у повному обсязі вдалося реалізувати лише наприкінці ХХ століття, і то вона лишається актуальною і в наш час.